Доброго дня, раки! Вітаю вас! Плутон у восьмому секторі вашого гороскопа із дев'ятнадцятого листопада на довгі двадцять років, аж до січня дві тисячі сорок четвертого року. Його ходу ми відчули ще по подіям лютого дві тисячі двадцять другого року, незважаючи на те, що петляти між знаком Козерога та Водолія він розпочав навесні дві тисячі двадцять третього. Адже всі наші сьогоднішні рішення, наше ставлення, наша картина світу буквально докорінно почала змінюватися саме по подіям повномасштабного вторгнення у лютому двадцять другого. Тому такий собі важкий перехід між цими знаками ми відчули як українці одномоментно. І в своїх сьогоднішніх рішеннях і у планах на майбутнє багато в чому ми відштовхуємося саме від цих подій. Звертаю увагу, раки, що картина світу, всі зовнішні чинники, які так чи інакше пропонують нам видозміни, які буквально заганяють нас в певні ситуації, в яких ми маємо приймати невідворотні рішення і діяти чітко визначеним порядком, діяти на випередки ніби або примусово нас ніби заштовхує в ситуацію, це все-таки зовнішні провокації колективного архетипічного образу Плутона, який ініціює цю планету в нашій особистій натальній карті. Адже у кожного в карті є Плутон. І ось сила саме цієї плутонічної реакції наразі залежить від нашого особистого впливу, від нашого рішення і переосмислення, від якої стабільності, капіталу, стосунків, від яких сформованих понять ми готові відмовитися і віддати в ресурс свого особистого внутрішнього Плутона, все те, що він забирає якби за плату до нової трансформації, до нового переходу в новий цикл. Адже саме так він працює. Колективна енергія Плутона – це зовнішній чинник включення нашої особистої натальної карти. Адже саме така провокація сили і провокація уміння проявити себе в кризових стресових ситуаціях – це все те, на що зараз наш Плутон особистий заточений ніби. Це те, як він має показати себе і чи він буде безкінечно погоджуватися на певні обмеження і того градусу кипіння ніколи не досягне, коли наважиться себе проявити. Ми будемо бачити тільки зовнішні обмеження і тільки їх обмірковувати з дня на день, чи ми будемо вирішувати особисто за себе, вирішувати за свій вплив і на свої важкі, але важливі життєві рішення.
Так от, звертаю увагу, раки, що інгресія у восьмий сектор гороскопа приносить нам трансформацію і видозміну через різноманітного роду ситуації, які сприймаються нами як стрес, як такі, що важко даються, як такі, що приходять зненацька і в той же час потребують таких сил, які ніби немає звідки взяти. Ніби ситуація і життя загалом хоче нас розтоптати, хоче нам показати, що все, більше ніяк ми з колін піднятися не можемо. І ось тут наш особистий Плутон, який знає собі ціну, є абсолютно у кожного в карті, він знає, що від деяких питань обмеження застарілих цінностей, непотрібних стосунків, а також всього того, що ми напрацьовували роками, треба відмовлятися. Необхідно звільнити місце для нових цікавих, перспективних знайомств, людей, також нових рішень певних, які нам ще декілька років тому здавалися неможливими. Неможливо опинитися у контакті з певними людьми, дістатися взагалі в якесь певне місце, проживати там, працювати, наприклад, вирішувати питання певного рівня, або ж кардинально змінювати хід нашого життя. Крім того, це питання свободи, свободи розпоряджатися і своїм тілом, як своїм власним ресурсом, і в тому числі розпоряджатися фінансами. Це так чи інакше ситуації можуть бути, які буквально заштовхують нас у контакт із доходами, великими доходами, які можуть приходити різним чином, через партнера по бізнесу, партнера по шлюбу, або потребу безкінечного контакту, наприклад, із позиченими грошима, кредитними гроші, як виплата за щось, наприклад, штрафи, страхування, а також це кошти, які виплачуються, приміром, у вигляді допомоги. Загалом робота в таких організаціях, які приносять гроші, які якби оперують великими сумами. Також це клієнти такого рівня можуть бути, які мають доходи, мають можливість оплатити наші послуги, фінансувати, наприклад, певні наші проекти. Загалом такі впливові люди. Крім того, доходи у нашої другої половинки можуть змінюватися кардинально. Як раптово зникати, так і раптово дійсно напрацьовуватися, дійсно трансформуватися, якщо ми готові підтримати нашого чоловіка, дружини, ми готові видозмінюватися разом із ним, нею. Також ми готові працювати в якомусь іншому зовсім ракурсі, в іншому форматі. Адже по водолію тут зміна ставлення і до графіку роботи, і до професії, і до тих страхів, якими ми володіємо. Можливо, це страх виступати публічно, страх про щось оголосити, наприклад, або ж страх дійсно приймати велику кількість замовлень, просто розпорядитися, да, якби своїм часом і виконати все вчасно. Нам для цього потрібна команда, наприклад, нам необхідні нові засоби зв'язку, нам необхідна якась видозміна у нашому основному місці робочому, приміром. Це також може бути зміна і статусу, і репутації, в тому числі це зміни через дітей можуть бути. Коли ми народжуємо дитинку, врешті-решт, або ж замислюємося про це, або загалом народження навіть діточок, це є для нас ось така от ситуація, яка потребує включення всіх наших ресурсів, коли це важко. Це може бути наступна дитинка, події у дітей такого характеру, які нам необхідно здолати, приміром, ще нам треба витримати це навантаження. І крім того, просто статус багатодітної родини, приміром, або ж народження дитинки в іншій країні, коли через статус нашої дитини ми можемо закріпитися в тій чи іншій країні, в тій чи іншій місцевості, отримувати певні виплати, наприклад, і мати в тому числі певні зобов'язання, отримувати якби певну свободу в певних ситуаціях і водночас мати певні зобов'язання і мати такий от внутрішній кризовий стан, це витримувати. Також звертаю увагу, раки, що тут ще такий от баланс має бути енергій зовнішніх, які покликані формувати нам обставини видозміни також у наших статках з огляду на потребу вникати у справи нашого чоловіка-дружини, розпоряджатися його, її майном, впливати безпосередньо на доходи. Отут в якості рекомендацій раки. Майте на увазі, що весь цей двадцятирічний період, так чи інакше, але ви багато в чому буде, будете вирішувати наповненість вашого сімейного бюджету, наприклад, або взагалі рівень ваших доходів через інших людей. Тут важлива як ваша особиста зацікавленість, можливість звільнитися від певних понять про те, за яким графіком потрібно працювати, на якій посаді, наприклад, що ви вмієте, що ви не вмієте, навчитися чомусь іншою мовою, наприклад, або ж викладати, або працювати в такому колективі, де просто іншою мовою розмовляють. Крім того, це ще такий підхід до діла, який передбачає ваші нові рішення, новинки, уміння показати ваші навички, а також уміння, можливо, отримати якісь сертифікати посвідчення у зв'язку з цим. Крім того, це дійсно ваші такі внутрішні потреби заявити про свої таланти. Коли це відбувається важко, на це потрібен час, наприклад, на це потрібні гроші, але через ось такі от внутрішні страхи, подолання бар'єрів, докладання зусиль, через певну таку якби жертву, плату Плутону, ми все одно доходимо до можливості утрясти великі фінансові питання, оплатити якийсь кредит, розрахуватися з боргами в тому числі. Також це питання здоров'я раки. Зверніть, будь ласка, увагу, коли наш стан здоров'я наразі може потребувати фінансів, може потребувати нового способу діагностування, або ж будь-якого характеру новини просто нам будуть показувати, що ось ось ця сфера наразі потребує дійсно включення, або ж навідування спеціаліста, нові, можливо, якісь певні ліки, нові аналізи необхідно здавати, необхідно навідувати, наприклад, просто періодично спеціаліста, або шукати таку людину, яка допоможе нам прояснити наш діагноз. Це, до речі, раки стосується також і стану здоров'я вашого чоловіка, дружини. Зверніть, будь ласка, увагу, протягом всього цього двадцятирічного циклу ви також можете впливати і на цей фізичний ресурс, зокрема вашого партнера, фінансувати, оплачувати лікування, наприклад, або ж допомагати чоловікові, дружині працювати, або ж просто буквально витягувати ваш фінансовий е, такий гаманець сімейний. Крім того, це ще оплата певних послуг стосовно дітей. Все те, що наразі е, може ініціювати кризу для вас особисту у стосунках із дітьми, у новинах, які діти будуть приносити додому, або ж онуки, наприклад, або будь-які е, такі їх рішення, як то жити окремо, наприклад, одружитися, розлучитися, новини е, про швидке народження онуків, наприклад, коли ви раптово вже розумієте, що ось-ось станете бабусею чи дідусем. Ось це все може дуже гучно прозвучати за весь цей період. Крім того, на стан здоров'я діточок також звертаємо увагу і загалом на будь-які такі ключові рішення, які просто важко даються. Вони ніби потребують від нас колосальних зусиль, такого вже внутрішнього стержня, одним словом, про який ми наразі навіть не замислюємося. Ось тут важливим є також фактор звільнення від певних обов'язків, наприклад, від певних поглядів на те, що ви не можете, до чого ви ніколи не прийдете або що ніколи не стане можливим. Це величезний фокус Плутона, оскільки він в восьмому секторі гороскопу у себе вдома, ніби він сильний, він може дати і багато ресурсу через інших людей, і вихід із ситуацій кризових, і в той же час давати це через все те, що вимагає колосальних просто зусиль.
Необхідність великої кількості перельотів, необхідність великої кількості спілкування, якісь нові методи, нові підходи, проживання в іншій місцевості, покупка зовсім нового житла. Це можуть бути стосунки на відстані з чоловіком, дружиною також. Це може бути і розпоряджання майном, купівля-продаж на відстані через певних делегованих осіб. Також це онлайн-бізнес або ж питання врегулювання, наприклад, вашої частки доходів у спільному бізнесі із партнерами. Крім того, важливим тут також є питання розпоряджання власністю чоловіка-дружини. Це спадщина може бути і взагалі будь-які права. Коли вам від імені вашої другої половинки, приміром, необхідно буде багато їздити, багато вирішувати питань і взагалі наважуватись на те, щоб дійсно відповідати за фінансову сторону таких процесів, довести кудись гроші, покласти на картку, наприклад, відкривати рахунки, мати справу з різними видами валюти. Ось це все також може бути. Крім того, консультування, страхування життя, страхування майна. Ось це все може голосно звучати в цей період, коли у цьому є необхідність. В найкращому сенсі цього слова ви перестраховуєтесь самостійно. Якби ваші ресурси, наприклад, накопичуються, ви розподіляєте їх таким чином, що вам необхідно застрахувати себе, свій голос, наприклад, або ж ноги, руки, приміром, все те, що потрібно вам у професійній діяльності. Крім того, робота може вимагати робоча страховка, наприклад, певного виду страхування, і ви розумієте, що недостатньо цього покриття буде у, у якомусь певному випадку. Також це ще потреба в тому, щоб захистити себе від дій певних людей, які можуть зловживати нашою довірою, і ми через неуважність можемо опинитися в стані жертви. Коли Плутон зовнішній виявиться сильнішим, ніби за наш власний. Ось тут в якості рекомендації раки також охороняємо всю нашу персональну інформацію, банківську, всі реквізити, особисті дані і даємо людям, які якимось певним неправомірним шляхом намагаються заволодіти нашими коштами або несуть нам такі підказки недоречні, або ж, в принципі, ми розуміємо, що ситуацію проконтролювати не можемо, питання довіри або питання нез'ясованості, з ким ми маємо справу, ось тут все це ми маємо брати якби на себе. Ось цей Плутон транслювати повністю, тобто унеможливлювати усілякого роду потрясіння, скажімо так, коли хтось за нашим пін-кодом умовно має зняти якусь суму грошей для нас значну і нам переслати, наприклад. Тому намагаємося мінімізувати фактор можливості таких ситуацій.
Також звертаємо увагу раку і на будь-які виплати, які можуть протягом всього цього транзитного періоду в певні моменти або навіть весь цей час нас підтримувати. Виплати у вигляді субсидій, наприклад, або ж виплати у зв'язку із недостатньою кількістю доходів. Тут можуть бути і ситуації, коли ми маємо якісь певні доходи, які не афішуємо, наприклад, або це доходи у зв'язку із станом здоров'я, певні виплати тощо. Також <clears throat> Також це загалом професія, робота і відкриття в собі інтересу до таких занять, які передбачають укріплення якби свого внутрішнього стану, подолання своїх внутрішніх страхів в першу чергу. І коли ми вже набувши певних навичок, певного досвіду, певні курси закінчили, вивчилися або отримали диплом, або ж адаптувалися в певному середовищі, ми можемо виступати дійсно як цілитель, як майстер, як помічник, консультант стосовно інших людей. Надзвичайно сприятливий транзит для того, щоб оволодіти такою певною професією, наприклад, і загалом не боятися свої навички і уміння трансформувати у вигляді професії. Чи ж то фінансист, наприклад, чи робота із людьми у кризових ситуаціях, яка передбачає допомогу фізичному тілу, так і буквально психологічну допомогу. Також це робота просто із людьми, які перебувають у скрутному становищі, якої б спеціальності ви не були і з чим би ви не мали справу. Це і гуманітарна допомога, може бути і будь-яка волонтерська, на яку будуть приходити кошти, на яку будуть приходити потрібні знайомства. Також це може бути онлайн-підтримка людей, наприклад. Крім того, це якесь навчання може бути у зв'язку з цим, або ж ви, можливо, будете також навчати людей якимось підходам, способу вирішення ситуацій, як можна шляхом обговорення у певному середовищі, шляхом також пошуку певних спеціалістів, наприклад, дійсно долати і залежності, і страхи, і ніби відновлюватися, знаходити свого особистого того Плутона, який дасть силу вибратися із певних складних ситуацій. Тут будь-якого роду можуть бути практики, як то гомеопатія, як то хіромантія, астрологія, також будь-якого роду окультні, езотеричні практики, все те, що дає хоч якусь допомогу, завдяки якій люди можуть вибиратися ніби з того підземного царства плутонічного. Все те, чим ви вже володієте, що ви вмієте, таро, будь-якого роду також магічні практики, якщо це дійсно професійні знання, або ви відчуваєте в собі такі здібності і є потреба це транслювати, Це також можна зробити своєю силою, укріпитися внутрішньо через це, знаходити для себе також важливі рішення, приймаючи участь в житті інших людей. І крім того, це дійсно буде цінна допомога для інших людей. Через це можна вирости як особисто, так і фінансово за цей період. Також, раки, звертаємо увагу, тут ще ситуації з дітьми, які передбачають раптові рішення, раптова вагітність може бути. Крім того, це може бути також звісточка про те, наприклад, що ваш чоловік або дружина наважилися все ж таки на те, щоб дійсно у вас народилась дитинка або наступна дитинка, або ж просто ви утворюєте сім'ю, вже маючи і діточок також, ви, приміром, йшли довгий вже час до того, щоб питання дітонародження стало для вас можливим. Ось тут от можуть бути такі ситуації. Також звертаємо увагу, що питання будь-якої взаємодії із органами влади, із органами, які контролюють доходи, які контролюють інформацію про доходи, про ваше місце перебування, також про вашу роботу, ось це все може так дуже гучно звучати. Тому намагайтеся стосовно вашого фінансового забезпечення максимально все прояснювати, вчасно інформувати. Це по-перше, тобто це може бути потреба надавати податкову звітність, наприклад, або ж ви оформите індивідуальне підприємництво і у вас будуть зобов'язання, <clears throat> і матимете зобов'язання перед податковою інформувати про свій, свій рівень доходів, або ж також ви будете допомагати чоловіку, дружині, так чи інакше будете залучені до його її доходів, ви будете роль бухгалтера виконувати. Крім того, це потреба також у страхуванні, як я вже казала, і загалом у перенаправленні фінансів, вкладання, приміром, в якісь об'єкти нерухомості, перепродаж чогось, коли постійний такий є контакт із людьми, які, приміром, приносять вам гроші, ви яким передаєте гроші, так чи інакше, тобто безпосередньо участь у зібранні коштів, навіть, наприклад, можливо, це такий тривалий транзит, да, от через дитячу тему, коли ви будете і мати декілька діточок, і замислитись про це, наважитись, наприклад, народили декілька діточок, і ви велику кількість часу з цього двадцятирічного транзиту будете головою батьківського комітету, наприклад, і будете залучені до того, щоб перерозподіляти фінанси, наприклад, от в межах школи, шкільного віку ваших дітей. А також це навчання дітей, зокрема, оплата переїзду дітей. Крім цього, це ще розподіл фінансів між чоловіком, дружиною.
Коли встає питання аліментів, встає питання переїзду, прописки, виписки дітей і усіляких потреб забезпечувати дітей, отримувати певні виплати, також потреба, наприклад, подавати на аліменти, або ж це загалом якісь дитячі виплати, на які ви подаєтесь, фінансування дітей так чи інакше, або за якісь дитячі гуртки, секції і підтримка їх, в тому числі у дорослому віці, з будь-яких питань, які наразі будуть актуальні у їх житті. Також це ще важливість вашого особистого такого заряду підтримки коханих. Це можуть бути люди і навіть декілька за цей двадцятирічний період, з якими ви будете в надзвичайно такому тісному зв'язку, в тому числі і фінансовому. Підтримка фінансова, підтримка з боку коханих вас в тому числі. Це можуть бути цінні подарунки, загалом такі сюрпризи і навіть можливості дійсно організувати певний бізнес, мати певну частку у майні чоловіка або дружини, або ж людини, з якою ви зустрічаєтеся, якби ви зав'язані можете бути в одному бізнесі, в одній важливій такій справі, або в одній меті, наприклад, у подружньому життю, житті, коли ви дійсно вдвох обоюдно вкладаєтеся в певне важливе для вас досягнення. І це дійсно отак от на роки. Я, раки, хочу наголосити, що у мене є загальне відео до цієї інгресії Плутона по знаку зодіака Водолій, і крім того, цикл відео стосовно транзита Плутона по Водолію. Рекомендую переглянути, раки. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступних відео.